Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Що робити, якщо ваша рослина не росте? Як підштовхнути її до активного зростання? Сьогодні ми познайомимось з таким засобом, як циркон, і дізнаємось, яким чином його застосовувати. Циркон – це біостимулятор, виготовлений на основі природних рослинних речовин, зокрема екстракту ехінацеї пурпурової. Він добре впливає на зростання, рослини стають міцнішими, менше хворіють, декоративно квітучі рослини довше квітнуть, а плодові дають більший врожай. Циркон дуже корисний при пересадці, допомагає вкоренитися і сприяє стійкості до різних негативних факторів, незалежно від того, де росте рослина – в саду або на підвіконні. А ще він універсальний і підходить для кімнатних рослин, для рослин відкритого ґрунту і тепличних. Що цікаво, цей засіб не містить ані заліза, ані фосфору, ані інших мікроелементів з традиційного складу добрива. Тоді яким чином йому вдається так чудово працювати? Справа в тім, що різні рослинні кислоти в поєднанні з етиловим спиртом, що також входить до складу циркона, при внесенні в ґрунт або на листя активізують фітогормони, а вони, в свою чергу, підштовхують зміцнення захисних, регенеруючих та інших функцій рослини. Перед обробкою рослини циркон потрібно розвести відстояною водою або водою з колодязя чи бювета. Важливо, щоб вода була без хлора кімнатної температури. Спочатку ампулу засобу розводять в одному литрі води, при цьому ми побачимо повітряні бульбашки, а потім додають ще дев'ять літрів води. Для приготування розчину користуються скляною або пластиковою тарою, металеві предмети не підходять через можливе окислення. Готовий розчин зберігає здібності не більше доби. Використовують циркон після заходу сонця, тому що при наявності ультрафіолету активні речовини втрачають свої якості. Щоб оприскати кімнатні рослини, розчин циркону наливають у зручний пульверизатор і рівномірно обробляють рослину по всім поверхням. Краще обробляти в період бутонізації і активного зростання пагонів. Для дерев, чагарників та овочів використовують садовий оприскувач. Плодові дерева оприскують рясно до п'яти літрів розчину на одне дерево двічі за сезон при появі бутонів та через два тижні після закінчення цвітіння. Плодові чагарники оприскують один раз під час бутонізації. Буряк, моркву, картоплю обробляють одноразово, коли вони проростуть на десять сантиметрів від землі. Овочі оприскують по-різному, або після посадки у відкритий ґрунт, якщо це розсада, або після того, як на кущику з'являться три-чотири повноцінних листочка, Або в період цвітіння чи під час формування зав'язі. Циркон можна також використовувати для замочування насіння перед посадкою, а також для замочування коренів. Час замочування насіння складає вісім годин, коріння саджанців залишають в розчині на ніч. Цей засіб – справжня знахідка і для хвойних рослин, які з величезним трудом приживаються на новому місці. Їм допоможуть оприскування і полив під корінь цирконом кожні два тижні. Великим плюсом є і сумісність циркону з багатьма інсектицидами та фунгіцидами, які можна змішувати з ними в одній тарі. Якщо при цьому не з'явився осад, значить препарати сумісні. Якщо з'явився, таку суміш використовувати не слід. Спробуйте спочатку змішати маленьку кількість препаратів і подивитися, чи не випаде осад. Наостанок додам, що циркон чудово підійде заощадливим господарям, бо має невелику вартість. Спробуйте і ви перевірити, як працюватиме цей препарат на ваших рослинках. Пишіть свої враження в коментарі, задавайте питання, і цілком можливо, що саме ваш коментар набере найбільшу кількість вподобайок і забезпечить вам подарунок від Agro-Market сто бонусних гривень. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, а я піду готуватись до наступної зустрічі. Пока-пока!